Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Це буде дуже-дуже короткий розклад, відповідь на запитання підписника. Не буду говорити ім'я, зараз немає на це часу. Інколи рідні співвітчизники вганяють мене в ступор. Знаєте, своїми запитаннями, реакціями і, як то кажуть, а для чого нам вороги, коли в нас є такі друзі? Це якраз той момент. Значить, такий був коментар на каналі, що от інша тарологиня Ланочка Олександрова говорила, що скоро Росія буде жбурляти бомби на Польщу, і українці звідти будуть тікати. Чи так буде? І хтось підписав: так і буде, з задоволенням. Постійно розганяється така історія, що ті, які виїхали, вже не до українці, не до патріоти, постійно часто в мене в коментарях щось розказується. Те, що ви сидите, оті, які пишуть, в Україні жопою своєю, дупою, інакше не скажеш, потякаєте і пишете на своїх співвітчизників, від цього ви патріотичнішими не становитесь. Я знаю сотні українців, які були у мене на консультаціях. Я знаю, як вони донатять, я знаю їхні всі обставини, в кого дитина з ДЦП, в кого ще щось, хто сам інвалід каліка. Серед біженців є різні. Да, є зрадники, але такі самі зрадники є в Україні. Але оцей срач всенародний, який продовжується і продовжується, робить одне. Ви ослаблюєте країну. Це по-перше. По-друге, не забувайте, що ми живемо в новому часі, в нових енергіях. У всіх різні задачі. Хто ви такі, щоб осуджувати? Ви знаєте щось про долю тої чи іншої людини, а осуджуючи, ви берете, між іншим, карму цієї людини на себе. Ви це знали? Кажу вам це як біоенергет. Кого б ви не осуджували і не обсуждали, в цей момент ви підключаєтеся до долі людини і забираєте частину проблем на себе, а ви цього навіть не знаєте. І не знаєте, що ж вам все гірше і гірше живеться. Так ось, ми живемо в якому сенсі в новому часі. Зараз мене дивляться люди зі всіх куточків України. Я дивлюся звіт Ютуба щотижневий. Всі країни, їх щось там 20 країн. Ми зараз можемо сидіти в одній точці і бути об'єднані зі всім світом. Коли багато хто ниє, кажуть, а Європа про нас забула, а Європа забула про війну в Україні. Так слухайте, саме українці по всьому світу і є нагадуванням і німим укором тим, які не хочуть помічати війну.
Це є щораз нагадування, бачать українця біженця. Перша думка – в Україні війна. Я щодня розмовляю з різними поляками і розповідаю, що в нас коїться. Я розповідаю всі новини. Я починаю свій ранок. Який ранок? Я сплю по 3 години, кожні 3 години прокидаюся і дивлюся, що де пролетіло, не прилетіло, де який прогноз відігрався, не відігрався. Розумієте? У нас у всіх в Україні, ну, у кого батьки, в кого домівки, всі виїхали з різних причин. Ну да, одна причина – війна. Мені соромно за вас. Серйозно. А головне, що ви провокуєте, недопатріоти, тому що ви називаєте типу не патріоти ті, яких виїхали, недопатріоти. Ви ж на себе, ну, по-перше, притягуєте зло, я вже це сказала, а по-друге, просто відраза починається. Відраза. І ти вже думаєш інколи, ти повернешся в Україну, тебе камінням почнуть закидувати, чи що? Не знаючи взагалі обставин кожної людини. Я подивилася ваше запитання. Я зараз переключу камеру в інший режим, якщо я зможу. А я не зможу, напевно. Тому що в мене новий телефон, і він так не переключається. Добре. Я тут зробила розклад. Я, значить, тоді поставлю отак телефон. Хотіла вам показати, хотіла переключити камеру навпаки, але на цьому телефоні не виходить. Значить, буду показувати тоді так. Що з Польщею в найближчий час? Випали перші три карти. Карта мир, закінчення циклу, карта військова, це карта генерала і карта помірність. Що це означає в цьому тріплеті? Карта мир, закінчення циклу. Дійсно, що в Польщі є закінчення циклу. Якщо до того вона не думала там про війну, а тільки там допомагала наших, да, людей, відмивала, відчищала, годувала, рятувала від війни, то зараз вона як входить в іншу стадію. Генерал на стрьомі, грубо кажучи, генералітет, знаєте, як на стрьомі, як точно сказати, ну, увага, може бути війна, отака історія. Але працюють саме на захист країни. Помірність – це завжди не про війну, не про бомбардування, це якраз про захист неба. Тобто мені навіть не ППО заказали, взагалі показали захист. Ну це іде, до речі, парасолька НАТО. От кажуть, якщо щось буде летіти, да? Якщо на Польщу щось полетить, оце в неї захист.
Але на стрьомі. Весь світ. Тут, ну, навіть скажемо, що не тільки Польща, весь світ. От, оце перші три карти. Далі три карти. Паж мечів, конфлікт на словах. Багато переговорів. Багато переговорів по двійці пентаклів і тут, і там. І саме те, що одразу звернули увагу на цю загрозу, тому що бачать, що з Україною, має як ця історія обнулитись. Тобто те, що Путін говорить, воно має обнулитися. Саме тому, що на це звернули увагу. От. Отак це виглядає. Це поки не про бомбьожку. Не бачу бомбьожки. Далі. От випав третій триплет. Оце імператор, це Путін. Це, ну, міністр, хто завгодно там з їхніх. А оце фейки. Сім кубків. Хтось розповсюджує. Ще також саме на цій колоді це карта вибору. Зроби правильний вибір, кажуть. Тут багато є принад. Скажімо, у Путіна є багато соблазну. А може туди пально, а може туди, а може туди. Але це все-таки більше про фейки. Ну і останні три карти по Польщі. Ну, я дивлюся, можливо, ну цей рік, я не знаю, все дуже швидко змінюється. Найближчий час я дивлюсь, чи є ця загроза. Історія така. Сімка пентаклів – це, кажу так, от те, що напрацювали, те, що стали на стрьому, те, що закуповували зброї, зараз кажуть, Польща запакована зброєю краще, ніж хто. І захисною, і нападаючою. Це приносить свої плоди і це дає стабільність. До речі, на Польщу четвірка пентаклів часто в мене випадає. Тобто ми сидимо на порозі своїх цінностей. Ми не віддамо території, ми, ну, якби, ми не зволікали, ми вчасно відреагували. І от є така двійка кубків, це, ну, це мірова, це союз, це не про війну. Розумієте? Тому найближчим часом так. А ще я хочу вам сказати про психологію аб'юзера. І от навіть тих коментаторів. Розумієте, чому ви можете потякати язиком, інакше я не можу сказати. Тому що в мене на каналі дуже інтелігентна публіка, дуже. І освічена, і цікаві новини мені там дають, посилання і все таке інше. Я люблю спілкуватися зі своїми підписниками. Але видно, коли відео потрапляє в рекомендовані, да, якби на YouTube викидає, і там вже такі зальотні, типу, не підписники, такі шакали, які, знаєте, які падалью харчуються. От вони залітають, і де би вкусити, де би кому би. А, знаєте, кордони для жінок з дітьми, з жінками літнього віку, для інвалідів, вони не закриті. Прошу, їдьте.
Ну, то ж, це якби люди виїхали, а ви не встигли. Чого ви не їдете? Ну ніхто ж не сидить за кордоном і не кричить, а, чи ви там залишилися, своїх дітей наражаєте. Цього не говорять. І от виходить, що ті, які виїхали в такій позі жертви, винуваті, вічно оправдуються, це гидотство. До речі, такого не було в жодному світі, ніде такого немає. Це є серед українців. Українець українця завжди, скільки пам'ятаю, тако заздрить, по трупам іде. Немає цієї єдності. Мені дуже боляче і неприємно отаке читати. Забаню я, звісно, ту людину, ну хай не подивиться це відео, а потім забаню. Так от хотіла сказати, аб'юзер завжди нападає на слабого. Путін двинувся на Україну, знаючи, що Україна беззахисна і вона не буде захищатися. Якби Путін знав, що в нас є такий захист зброї, і як у Польщі, я не думаю, що він би сунувся. Він би не сунувся. Це взагалі психологія аб'юзера. Він ніби страшний, але він сцикун. Він боягуз. Він ображає тільки слабких. Щось Росія не двинулась на НАТО. Чого це вона на Америку не пішла, мені цікаво. Вже що так слабо-то? От і все. Так само хейтери. Знаєте, чому ви собі це дозволяєте? Сидите, як оті щури, вас же ж ніхто не бачить. Написала там під якимось фейковим профілем і закинула. Зліпила какашку і закинула в простір одну, другу. Повірте, простір, він дзеркалить. Він, оці ваші какашки, як одного разу з відра вам на голову вилля, ви потонете в тому. От і все. Я то відкрита, мене видно обличчя, як і інших майстрів. Причому це ж я не за себе. Всі бігають, тільки шукають, де кому що написати. Тому наразі я не бачу, щоб на Польщу нападали. Я не хочу навіть далі ще натягувати. Я можу, звісно, ще на Ленорман глянути, але страх є, от диявол є, він дивиться в цю сторону. Я казала, що Путін може просто промацувати територію. Він може кидати щось, не бомбити, кидати, провокуючи, можливо, Америку. Тут такі історії можуть бути поодинокі. Я це говорила, промацувати будуть. Дивлюсь Польщу на Ленорман. На Ленорман це трішечки на дальший період, на більш глобальний дивиться період. Я не бачу обстрілів. Дивіться, як виглядає Польща.
От вона виглядає, ну, як країна така красива, такий оазіс, жінка, подарунок, квіти. Це як, ну, взагалі тут взагалі м'яка енергія, скажімо. Якщо взагалі не аналізувати всі карти, сказати, м'яка енергія, квіти, жінка, типу, знаєте, як, це як лічебниця, курорт, місто красиве, отак воно виглядає. Немає змії, немає пацюків, немає коси. Це добре. Далі яка історія? Основа ситуації. Основа ситуації теж стабільна, карта вежа. Оце якраз, кажуть, от карта маски це теж фейки. Це такі спірні новини, да? Двоякі. Але ці спірні новини Польща сприймає серйозно, вона не сидить розслаблено. Тобто виглядає, типу, вона розслаблена жінка, воно так виглядає зовні. А це те, що наведу. В основі не все говориться. Але це успіх, це об'єднання, це і НАТО, це і кажуть, є, це основа НАТО. Розумієте? Подвійна історія, це кажуть, що багато, на жаль, є в Польщі в політиці проросійських сил. Тому що Росія своїх вужів, черв'яків по всьому світу розпихала. Вони і в Україні є. Якось дивилася серед народних депутатів, що на них ніколи і не подумаєш, їх ще виявлять. Тобто це є оці такі речі. І далі, що в майбутньому? В майбутньому випадає карта гора, тут можна дивитися як захист. Колодязь – це чистота, це глибинна, бездонна чистота, ресурс. Це про ресурс може бути, да? Що він є бездонний в Польщі. Карта гроб в даному сенсі, ну це стагнація, це навпаки, я б сказала, як ми, знаєте, як закрита Польща. І ну, я не побачила, щоб з Польщі хтось їхав, тікав. Я не бачу доріг, я поки руху не бачу. Найближчий час. Ланочка Олександрівна так сказала. Ну, не знаю. Добре. І взагалі це некоректно, те, що ви робите. Бігаєте, то там і про Максимузу десь пишете, і про того десь пишете. А проаналізуйте, як вам цей таролог, цей таролог. Я не буду цього робити, ви жартуєте. Я поважаю, в принципі, всіх колег, але й коментувати я не маю всі прогнози. Тут просто мене заживе заділо те, що під цим коментарем от хтось прийшов і каже, да, так і буде. Типу, хай, тобто ви кажете, хай цим українцям буде погано. Ну це страшне. Це просто страшне. Про яку перемогу ми говоримо, про яку єдність ми говоримо.
Скоро піде третій рік війни, а віз і нині там. Об'єднаність українців я бачила перший місяць. Оце перший місяць так енергетика фонила. Ви думаєте, а чого всі тарологи казали, що якби буде швидка перемога? Так це й виглядало. Об'єднання було інше. І політичних сил теж, між іншим. А потім ми крутнулися і запустили нове колесо сансари. Отакий був емоційний спіч. Слідкуйте за своїми думками, емоціями, словами. Знайте, що це перш за все б'є по найближчій людині, тобто по вас. І зараз я повертаю всім хейтерам їхню енергію. А всім прекрасним людям, всім свідомим українцям, люблячим справді Україну. Україна – це не одна територія. Україна – це люди. Україна – це творчість. Україна – це широке поняття. Прочитала такий пост в одного хлопця на Фейсбуці. А він каже, а як це так можливо любити Україну і так ненавидіти один одного? Оце зараз наш діагноз, розумієте? Так от, продовжу. Всім щирим, справжнім українцям, патріотам, які в серці люблять країну і роблять для неї по можливості все, що можуть, в якому би куточку світу вони не знаходились, от я вам примножую любові, добра, здоров'я, достатку. Разом до перемоги з притомними, освіченими, справжніми українцями. До зустрічі!